Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені браття і сестри, спільночани, любі наші діти, дорога молоде, подружні пари, щирі вітання сьогодні із величним тим духовним нашим єднанням, де ми всі разом знову і вкотре <clears throat> спішимо на нашу спільну молитву, на нашу спільну духовну вервицю, яку хочемо і знову сьогодні піднести в славі Небесного Отця. Запрошую всіх на спільну молитву, на спільну нашу духовну офіру. І кожного разу маємо ту добру нагоду почути Боже Слово, розважити над ним. Дуже прошу, коли ви протягом дня слухаєте Боже Слово, яке стараюся ділитися з вами, <clears throat> не лінуйтеся, поширити його, дати іншим нагоду бути разом в Божому Слові. Коли ми читаємо Євангеліє від Марка, там є такі слова. Коли Христос почав вибирати своїх учнів і апостолів, покликати їх і казати: «Ходіть за мною». Багато хто з них залишили все і пішли за Ісусом, пішли в ту невідомість. Але Він їм говорив: «Ходіть, бо ви зараз ловите рибу на човнах разом з своїми рідними. Я дам вам інше, будете ловити людей, будете тими душехватами, тобто будете вихоплювати ті душі саме від тих провин, від того гріха, навертаючись самостійно, зможете навернути дуже багато народів, які по слову вашому увірують, бо будете нести то Євангеліє правди. Тому станете рибалками людей», про це говорив Христос. Тому сьогодні Господь так само нас запрошує і закликає нас до служіння, до служіння в наших талантах, до служіння Богові на Його славу, до служіння ближньому, яку сьогодні <clears throat> ми маємо з вами разом і приймаємо у свої обійми. Дуже важливо, щоб ми з вами ніколи не мали сумніву, що йдемо тою Божою стежиною. Ми зараз в цей час з тими спільночанами, які зголосилися і ще зголошуються, готуємося до нашого паломництва, до стіп Зарваницької Богородиці. Дякую, що вже ви сьогодні, вчора вечором після молитви, зголошувалися і благали вас, благали нас про молитву до стіп Богородиці, де ми в четвер, дай Боже, Будемо мати нагоду молитися хресну дорогу, будемо мати нагоду молитися святу літургію, будемо мати нагоду зустрітися з нашими молільниками, які зможуть приїхати у це Богом благословенне місце, де чудотворна ікона Зарваницької Богородиці наче надихає кожного з нас і запевняє: ніколи не сумнівайся, а будь як я, як Богородиця, яка сказала слова, які ми по сьогодні знаємо на пам'ять. Вона відповіла на своє служіння, наголошую, вона відповіла словами: «Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твому слову». Ви почуєте ті слова. Вони, можливо, для когось не є важливими, але для віруючої людини це не просто важливі слова, це наче заповіт людини перед Богом. Бо я стою перед тобою, мій Боже, і нехай зі мною станеться по твому слову. Ми з вами стоїмо перед Богом відтоді, відколи ми були зачаті в лоні у своїх матерів з Божого благословення. Стоїмо перед Богом кожен по-своєму, кожен несе свій хрест. Але ми ніколи не забуваємо про те, що наше молитовне стояння, воно завжди має нагоду бути вдосконаленим. Воно має бути нагоду йти тою рівною стежкою, не хвилястою, не шукати собі якісь роздоріжжя чи повороти вправо чи вліво. Йдемо за Христом. Бо Він сьогодні кличе апостола Петра, апостола Андрія, апостола Якова і Івана, синів Зеведеєвих. Каже: ходіть за мною. Я сьогодні недостойний священник Церкви Христової теж стукаю в ті двері вашого серця, ваших домівок, квартир, вашого помешкання і кажу: ходіть за Христом, ходіть за мною і знайдете полегшу душам вашим. Тому, власне, сьогодні з нами є дуже багато тих, особливо, кого торкнулася війна. А це насправді дуже, дуже важко і дуже, дуже непросто. І тому хочеться щиро обняти своєю молитвою маму, тата нашого воїна, який воює, чи який пропав, чи який в полоні, чи який загинув. Хочеться обняти тою духовною молитвою дружину, дітей, наших героїв. Хочеться обняти того, хто зараз лежачий чи прикутий до ліжка, чи в подорожі, чи далеко в чужині сумує. Недавно мені сказали таку репліку, наша одна українка з Італії написала мені такі слова, каже: «Отче, я вже понад 25 років за кордоном працюю, допомагаю дітям, вже тепер онукам. І коли б моя подушка, на яку я лягаю спати, преклоняю свою голову, Могла говорити, вона би дуже багато розповіла. Моїх недоспаних ночей, моїх сліз, моєго пережиття, моєї любові до українського народу, до свого рідного села, до своєї рідної землі, вона з Тернопільщини. І саме вона говорить: «Отче, страшенно люблю Україну. І тільки но нагода повертаюся додому, до своєї рідної отчої хати, де вже вона порожня, але підтримую і стараюся, щоб вона була в доглянутому виді. Допомагаю своїм дітям, чим можу, але дякую і за них, бо працюють, стараються, дбають і кличуть, щоб я прибула додому. В кожного є своє життя, в кожного своя місія в житті, але знову ж таки, оцей вислів, якби подушка могла говорити. Повірте, в нашому серці, в нашій душі є дуже багато отих потаємних слів, які ми неодноразово промовляємо пошепки до Господа, і наодинці з Ним спілкуємося, відкриваючи своє нутро, і ми перед Богом є такими, якими є насправді. Бо немає людини, яка б не зрішила, і немає людини, яка би могла від Бога щось та й приховати. Тому почуймо ті слова сьогодні, які Ісус сказав і промовив: «Ходіть за мною». І рибалки залишили все і пішли за Христом, бо знайте, навчу вас ловити людей. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю. Прийди і вселися в нас, <clears throat> і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного і єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, <clears throat> що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас <clears throat> і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Всі разом прославляємо Господа, не забуваємо ставити свої вподобайки, не забуваємо складати свої намірення, не забуваємо найголовніше – поширювати молитву на своїй сторінці, не стидайтеся, не бійтеся, тому що дехто мені пише: «Отче, я переживаю, як я поширю молитву, що про мене подумають люди, а подумають, що я дуже побожний і так далі». Нічого, нехай думають. Це їхнє питання, їхнє думання. А ви ширте Боже Слово і ніколи не стидайтеся Христа Бога, нашого Спасителя світу. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, <clears throat> Царю Небесний, Утішителю душі істинних, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, молимося щиро до Тебе, Господи, і разом прославляємо Ісуса. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Подякуємо Богові за всі Його величні ласки для нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, наше воїнство. В молитві тримаємо той молитовний духовний стрій, молячись за поранених, полонених, пропавших, молячись за тих, що сьогодні на передовій виконують сумлінно свій обов'язок. Молімося за родини наших героїв, покріплюємо їх у вірі, підтримуючи духовно, видимо і невидимо, будучи поруч завжди в тому величному торжестві лікування ран, війни, які ми отримали від самого початку війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток, молитва за наших дітей, за наших онуків, молитва за дружин, чоловіків, батьків, братів, сестер, сім'ї і родини, молитва за одиноких вдів і сиріт, тих, що в сиротинцях чи в домах перестарілих, молитва за хворих і немічних, одиноких, самотніх, молитва щира за подорожуючих і тих, що в чужині, молитва за всі наміри, ті сотні, тисячі, десятки тисяч намірень, які ми робимо щодня, щоразу, коли ми молимося ту величаву вервицю, співану, яку славимо Господа і Пречисту Діву Марію, молимося за дітей, за молодь, за гарний, достойний той літній відпочинок і за добрий початок навчання, до якого ми йдемо. Дай Боже, щоби ми витримали всі ці випробування і наш нарід тримався воєдино і переміг це зло, яке дуже часто напастує нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за наших героїв, які віддали своє життя заради нас. Молитва за кожного захисника, захисницю. Молитва за душі убієнних дітей, молодь старшого покоління в часі війни, убієнних і померлих з наших родин, душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, вічна всім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття і сестри, хвала Богові, ми знову звершили наше служіння, наше це покликання до молитви, тримаємо той духовний стрій, не зраджуємо, і знову в тій великій багатотисячній спільноті ми знову тримаємо і фундаментуємо те, що Господь нам посилає і дає нам ту велику оборону і втіху, що ми можемо знову разом молитися. Тому дуже прошу вас, післязавтра ми маємо паломництво до Зарваницької Божої Матері. Тому дуже прошу вас про молитву за всіх паломників, які зголосилися. Хто має той добрий намір і хоче долучитися до молитви чи до паломництва, зголошуйтеся, записуйте свої намірення. Десь вже запитували мене, коли ви прибудете, ми плануємо, але Бог керує. Плануємо, що ми будемо близько першої години у Зарваниці. Дай Боже, би так було, би все було добре. Будемо мати хресну дорогу, будемо мати святу літургію, будемо мати молитви, благословення, освячення. Тому, власне, хто має той добрий намір, долучайтеся до нашої спільної молитви, духовно, видимо чи невидимо, записуйте свої наміри, складайте свої побажання. Сьогодні від вас особисто передавав допомогу, а це лежачим нашим людям в нашій міській лікарні, в паліативній лікарні, передавав памперси для наших хворих і немічних жіночок чи чоловіків, які потребують. Тому, власне, дякую вам, дорогі молільники, що ви допомагаєте тим хворим, тим немічним, тим одиноким. Тому, власне, ми ділимося тим добром і тим милосердям, щоб вони так само могли той мати маленький догляд, оту гігієну того догляду, щоб все ж таки бути охайними, чистими, доглянутими. Дякую нашим медсестричкам, лікарям нашої лікарні, які стараються тримати все це в догляді. Дай Боже їм здоров'я. Тому, власне, дякую за поміч і за ту можливість ділитися тим добром. Ви великі молодці, що скеровуєте свою допомогу, тому всіх щиро обіймаю. Чекаю на ваші молитовні намірення і прошу про молитву за кожного. Слава Ісусу Христу!